Пропаганда залишається ефективною зброєю агресорів. Газети, телебачення, телеграм-канали услід за російською владою закликають свій народ вбивати українців. Та у пропагандистів є ще одна важлива мета – усіма силами виправдати їхні страшні та масштабні злочини в Україні. Вони зображають українців потворами, а російську армію звитяжними героями, що рятують світ від нечисті.
Мы должны уничтожить украинство как политическую систему.
Надо просто сравнять с лицом земли нацистов и территорию нацистской Украины.
Ну, давайте ковром и бомбометанием решим проблемы.
У таких заявах є ознаки міжнародних злочинів, і Кримська правозахисна група збирає докази цього для України та світу. Ми створили базу даних пропагандистів зі злочинними цитатами кожного та кожної з них. Ми розробили схему для аналізу пропагандистських заяв та наративів, а також виокремили чіткі ознаки, за якими можна розпізнати заклики до геноциду, агресії, скоєння злочинів проти людяності та воєнних злочинів. Ми звернулися із рекомендаціями до урядів демократичних країн, міжнародних організацій та наукових кіл. Закликали Україну та світ криміналізувати публічні заклики до геноциду та скоєння інших міжнародних злочинів. Пропагандисти Росії та усього світу мають нести відповідальність за розпалювання війни та заклики до вбивств та переслідувань. Долучайтеся до нас, щоб зупинити інформаційні злочини і захистити майбутнє України.